Не всі двори однакові. Деякі ідеально рівні і з ними легко працювати, а інші розташовані на схилі, або під ухилом, або на височині. Без масштабної зміни рельєфу доводиться працювати з тим ландшафтом, який є, на щастя, можна побудувати високі грядки на схилі, і є кілька способів це зробити. Залежно від крутості нахилу, де ви хочете розмістити грядки, можуть знадобитися різні підходи. У будь-якому випадку доведеться трохи попрацювати з вирівнюванням і копкою, але результат того вартий. Давайте розберемо всі важливі моменти, які потрібно знати при будівництві високих грядок на схилі. Садівництво можливе в будь-яких умовах, і вам сподобається можливість садити город щовесни. Чи потрібно вирівнювати високі грядки? Технічно високі грядки не повинні бути ідеально рівними. Зрештою, рослини ростуть і на схилах. Однак рівна грядка дає кілька важливих переваг. На рівній поверхні полив стає простіше. На схилі верхня частина висихає швидше, ніж нижня, через що складніше підтримувати рівномірну вологість ґрунту. Також поживні речовини з водою стікають в нижню частину схилу. Рівні грядки допомагають рівномірно розподіляти добрива, щоб всі рослини отримували однакову користь. Дощ теж може змивати ґрунт, якщо грядка не вирівняна. Без вирівнювання можлива ерозія, яка з часом погіршить якість ґрунту. Нарешті, працювати на рівній поверхні просто зручніше. Садівництво на схилі може бути виснажливим, тому вирівнювання грядок зробить процес приємнішим, а урожай – кращим. Зміцнення крутого схилу. Якщо схил, де ви хочете розмістити грядки, дуже крутий, завдання може здатися складним. Вода, стікаючи вниз, забирає з собою ґрунт і сміття, що призводить до ерозії. Зміцнення схилу захистить не тільки грядки, але й всю ділянку від можливих підтоплень. Найпростіший спосіб побудувати підпірні стінки або встановити зміцнюють огорожі. Найкраще займатися цим в суху погоду, щоб уникнути розмивання ґрунту під час роботи. Крок 1. Підготовка місця. Необхідно вирівняти ділянку, зрізавши частину схилу. Залиште достатньо місця для самої грядки, підпірної стінки і проходу, якщо він потрібен. Доведеться прибрати чимало ґрунту, щоб домогтися рівної поверхні. Крок 2. Створення основи. Після видалення зайвого ґрунту може знадобитися додати пісок і утрамбувати його, щоб створити міцну основу для стіни. Це особливо важливо для бетонних конструкцій, вони повинні стояти на стійкій основі, щоб не просідати. Крок 3. Вибір матеріалів.
Для крутих схилів найкраще підходять бетонні блоки, вони міцні і довговічні. Для пологих схилів можна використовувати дерево. Крок 4. Будівництво стіни. Хороша бетонна підпірна стінка повинна бути товщиною від 60 до 70 см. Зазвичай її роблять подвійний, внутрішній шар нахилений в сторону схилу, а зовнішній формує лицьову частину. Між стіною і схилом засипають гравій для дренажу. Дерев'яні стіни тонше, але їх теж потрібно зміцнювати. Часто використовують вологозахисний бар'єр, а потім встановлюють посилені панелі з опорами. Плануйте стіну ретельно, залишаючи достатньо місця між нею і майбутніми грядками. Терасовані сади. Терасування – чудовий спосіб використовувати схил. Можна обійтися без високих грядок, але їх додавання поліпшить функціональність і зовнішній вигляд. Такі багаторівневі ділянки різновид високих грядок, так як вони створюються шляхом вирівнювання і ступеневої формування поверхні. Це особливо важливо на крутих схилах. Міцні підпірні стінки обов'язкові, слабкі конструкції не втримують ґрунт, і з часом верхні рівні будуть втрачати ґрунт, а нижні – перевантажуватися. Використання окремих високих грядок у терасовому саду допомагає боротися з ерозією. Можна комбінувати обидва підходи для зручності і краси. Садівництво на пологому схилі. З пологим ухилом працювати простіше, не потрібно переміщати багато ґрунту. Досить злегка вирівняти поверхню перед установкою грядок. Як побудувати високі грядки на схилі? Переконайтеся, що поверхня рівна, при необхідності утрамбуйте її, і можна приступати до будівництва. Металеві грядки. Оцинковані сталеві грядки – відмінний варіант. Вони легко збираються і готові до використання відразу після установки. Після складання переконайтеся, що нижня частина рами щільно прилягає до землі, а верхня – рівна. Якщо ділянка підготовлена правильно, проблем не буде. В іншому випадку приберіть зайву ґрунт для вирівнювання. Якщо на ділянці є кроти або інші шкідники, покладіть знизу металеву сітку. Заповніть грядку ґрунтом і можна садити. На крутих схилах грядка може з часом сповзати. Щоб цього уникнути, використовуйте металеві або дерев'яні кілочки для фіксації. Дерев'яні грядки. Дерев'яні грядки на схилі – гнучкий варіант, так як їх можна зробити будь-якого розміру. Як і з металевими, важливо вирівняти поверхню перед установкою. Найчастіше такі грядки – це простий короб з дощок.
Найкраще підходить кедр, оскільки він стійкий до гниття. Сосну краще не використовувати, вона швидко псується від вологи. Оптимальна висота бортів 30 см, дві дошки 15 см кожна. Для зміцнення кутів підійдуть бруски 10 на 10 см. Якщо потрібно зафіксувати грядку, вкопайте кутові стійки глибше. Перевірте рівнем, щоб грядка не нахилялася, заповніть ґрунтом, і можна садити.